Школа майбутнього з потужною науковою базою, висококласними викладачами і програмою, що покликана розвинути талант дитини. Це про харківську приватну школу ай ті STEP School. Вже з першого класу діти тут поглиблено вчать дві іноземні мови та пробують себе в ай ті.
Програмування мікроконтролеру, створення веб-дизайну, музики та інше. Я вже добре розвиваюся у веб-дизайні, думаю, щось зробити у майбутньому з веб-дизайном чи програмуванням мікроконтролеру.
ай ті STEP School – це та школа, в якій хочеться навчатися, мають місце і пробні уроки.
Підхід до навчання. Тут воно заохочувально. Тобто діти, які коли навчаються, вони для них це якийсь челендж. Тобто кожного дня щось нове.
Працює ця ліцензована школа у Харкові три роки.
Для нас рівне значення мають hard skills і soft skills. І у нас навіть у наш розклад уроків введено уроки з розвитку soft skills і емоційного інтелекту, які веде психолог. Наші плани на найближчий рік офлайн, за яким всі безумно скучили, в'їхати нарешті в нашу нову будівлю, де нам буде просторіше вже всім. Ну і про садочок ми також думаємо.
ай ті STEP School планує в'їхати в нову будівлю на Лермонтовській вже з вересня.